Ну і якось маленько розказати, як це робиться, тому що відео про дані роботи майже немає. Е, так, зараз я знаходжуся під машиною. От вже розібрано, все знято, ви бачите. Картина, е, в принципі, ясна. Е, дивіться далі е, моє відео. Ну, думаю, буде корисним. Е, в кого, можливо, виникнуть питання, задавайте. А вам гарного перегляду. І не забувайте ставити лайки, кому подобається. Гарного перегляду. Паливний насос. Видно, який він весь. Вже я його трошки обмив. От чорний, от такий він весь був. Зараз знімемо цю кришку, почистимо там. От, відповідно, вже будемо бак ми почистили. Бак е, вон на тачечці стоїть. От зіляли солярку, солярка капець. От так, знімали, як ми знімали бак. Потрібно було відкрутити колесо, зняти підкрилок. От, далі отут, тут і тут кріпилися. Отут. І ось десь, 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 де не бачу. Чекайте, де? Ага, от і от. Кріпилися отакі планки, які тримали бак. Одна справа, друга зліва. От, і таким чином ми витягнули. Фільтр не могли зняти. Сам, не фільтр, а насос не могли зняти. Тому то витягнули в такому стані він зараз знаходиться. В висящому. Е, так. Зараз, ага, зараз знімаю це, чищу, мию. От солярка. От видно, яка солярочка. Що там і мусор, і все, що не хоче. Солярка дуже нечиста. От я розібрав. От ми бачимо, який він весь був. Такий він був. Красивий.
Бачите, яка мазута на нього напала. Зараз буду далі знімати. Ужас. Ой, будемо чистити зараз. Капець. Я думав, що буде щось надзвичайне, но таке побачити, звичайно, я не надіявся. Так, чистим зараз будемо дивитися. Так, ось тако вже трошечки я прочистив. Помітно сітку. Незручно, звичайно, самому. Хотілося б в режимі онлайн, як я це все виконую. Але немає, на жаль, оператора, щоб мені в цьому допоміг. Ну, в крайньому разі, ви бачите, які зміни настають. От зараз ще бензинчиком якимось помити його. Ох, я-моє. От така ситуація. Ось ці соплі скидаю я. Так, продовжуємо працювати. Ось зняв я фільтр, вже частково його помив в бензині. От таким чином вже трошечки я його від... відмиваю потихеньку. Зараз там всередині ще помітно є куски такого незрозумілого. От, і ось тут. Ну, у крайньому разі робота просувається.
Так, це вже
Я зібрав фільтр, фільтр насос з внутрішнім фільтром. Почистили, повитирали трошечки. От таким він має бути чистеньким, акуратним. Зараз будемо ставити на місце бак. Ось вже встановлюємо назад бак. Запхав я насос всередину, поставив уплотнительну резинку. От. Все стало на свої місця. Зараз перекрутимо тільки і можна буде чіпати все інше. Так, спочатку зараз прикрутимо саму горловину бака, але перед тим добре вичистимо. Не забуваємо за... заткати чимось. Я заткав пленкою. Так, вже ж ми сюди не будемо лізти.
Треба вже привести його на слід порядок. Так. Так, друзі. Все, нарешті. Все зроблено, все встановлено на місце. От, поміняв я ще тяги стабілізатора, тут підставив от, е, резину, стиснув, вже стабілізатор сам не рухається. Так, от видно нові тяжки стабілізатора. Е, під е, кріплення бака підставив в углах так би резину, от, щоб бо видно було потертості. Отаким чином це все виглядає. Чотири болта. Тут теж прикрутив. Все гаразд. Куди? Заляли солярочку. Звук роботи мотора зовсім змінився. Мотора підкачки солярки з бака. От така от історія. Всім дякую за увагу. До зустрічі.